Слава Богу, дорога церква, <clears throat> за це зібрання <clears throat> прекрасне. Коли приходиться мені в неділю проповідувати, люблю нагадувати слова із псалма: «Неділя – день Господній, зміцниться в нас душа, щоб краще ми сповняли побожні діла». І якщо ми це переживаємо в наших серцях, в наших душах на цьому місці, то ми щасливі і блаженні. Хай нас Бог благословить надалі в цьому зібранні. Було зазначено, Господь говорить до нас через Слово, через псалми, Духом Святим. І я так нагадую вам, що яке це щастя, яке це блаженство. Люди ходять, поклоняються Богу в храми цього, але голосу Божого не розуміють, не знають, не чують, от, і багато що закрито їм. А ми маємо таке блаженство насолоджуватися присутністю Господньою, чуючи Його голос святий, що не так поправляти, сказати: Ісусе, прости і поможи, дай сили надалі з повною силою Твоїм натхненням звершати свою дорогу, слідувати за Тобою, Тобі служити, бо час останній, от, щоб виконати волю Господню. І ми маємо це щастя, блаженство, знову-знову укріплятися ним. Я вірю, що до кожного серця, до кожної душі Господь вже щось проговорив. Якщо, як було нагадано, серце не закрите, то ми переживаємо цю, можна сказати, вечерю або сніданок, коли Ісус воскрес, сказав до учнів: ідіть снідайте, так? От, і в цьому зібранні ми снідаємо, насолоджуємося цією прекрасною їжею Господньою. Хай Господь тому укріпить надалі нас, щоб ми дійсно, прийнявши цей хліб небесний, зміцнилися внутрішнім чоловіком, звершали свою дорогу за нашим Спасителем. І ось Слово Боже, яке я теж отчасті, те, що брат Вітя, ми не змовлялися з ним, але от хочу деякі місця зачитати теж з 10 розділу Євангелія від Івана, і ми пороздумуємо ще про це слово святе, яке написано в цій місці. З 10-го віршика буду брати і вибірково нижче. «Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та нищити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я пастир добрий. Пастир добрий покладає життя своє за овець. А наймит не пастир, якому вівці не свої. Коли бачить, що йде вовк, то залишає овець і втікає, а вовк їх хапає і розганяє. А наймит тікає, бо він наймит і не дбає про овець. Я пастир добрий і знаю моїх, а мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і я кладу життя моє за овець. Також є у мене і інші вівці, які не з цієї кошари, тих також мені треба привести. І вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир.
З 26 віршика. «Та ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я сказав вам. Мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік. Ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Я і Отець одно». Слава нашому Господу! Прекрасне місце, яке ми знаємо, і ми просто нагадуємо один одному про нашого доброго пастиря, який веде нас в життєвій дорозі. Але знаєте, перш за все хочеться звернутися до тих, хто, можливо, вперше прийшов на це місце, хто довший час, бачу, ходять на ці зібрання, але ще не є в цій кошарі. І питання повстає таке, хто для вас пастир? Якщо не Ісус Христос, то є той наймит. Навіть ще гірше, як я зачитав, є той злодій, вам загрожує велика небезпека. І якщо ви ще не в кошарі, якщо ще своє життя не посвятили Господу, якщо ще Христос не ваш пастир, то треба поспішити. Треба поспішити. Співаємо псалом: «Ходиш ти в темряві, хочеш шлях знайти. Знай, таких, як ти, Ісус прийшов спасти». Слава Господу! Таких, як ми всі, були свого часу, не були в Божій кошарі, блукали, як написано в Петра, як вівці далеко, але знайшов нас пастир добрий і привів на це місце, слава Господу, привів свою кошару, і ми маємо це щастя і блаженство бути в цій кошарі, слава Ісусу Христу. Ми тепер вівці Його отари, слава Господу, і Він дбає про нас, Він наш пастир добрий і хранить нас в нашому житті. Тому тих, хто ще не посвятив своє життя Господу, чи ще не є Ісус Христос пастир, сьогодні заклик Господній звучить. Заклик Господній. Ви не просто так прийшли на це місце. Ми співаємо тебе на зібрання, Дух Божий привів, щоб ти для душі тут спасіння знайшов. Щоб ти спасіння знайшов, щоб знайшов того пастиря. Він вліче, він кличе, він подає свій голос, і щоб прийшли до цієї кошари і теж були під його опікою, під його заботою, під його защитою, оградою. Хай Дух Святий проговорить до таких сердець і допоможе, тому що не завжди буде цей голос звучати, не завжди. Як ще в Старому Завіті написано, що не вічно духу мому, каже Бог, бути пренебрегаємими людьми, не вічно голос цей буде звучати, коли сьогодні ще дана можливість своє життя посвятити для пастиря доброго, стати під його защиту граду, треба поспішити. Хай Господь тому проговорить до такових сердець, і щоб відкликнулася кожна душа на цей поклик. А нам, що ми приєдналися до цієї отари, прекрасної отари, яким вже є пастир добрий, защитою ограду, який веде своєю рукою, своєю защитою, сьогодні слово теж звучить до нас. Чимало таких є, я так розсуждав над цими місцями, різна категорія, якби овець є. І одні такі, що вже увліклися тим голосом ворожим, як було зазначено за голос, як важливо розлічати.
І зауважив, що цей голос того злодія, того наймита, настільки він вміє підрубити до голосу пастиря доброго. Але коли, як я зачитав, приходить вовк, приходить якась загроза, якась небезпека, то він втікає. І ми бачимо, що ми терпимо урон, терпимо урон. І як важливо слідувати, розуміти, чути голос пастиря і слідувати за ним. І чимало таких, які вже увлічені. І далеко-далеко вже поза кошарою, на жаль, на жаль, оставили зібрання, цей світ увлік, і голос пастиря вже не чують, не розрізняють, а зустрічаються, кажуть, все мене добре, все слава Богу, але далеко поза кошарою, далеко, і їм загрожує велика небезпека. Як я зачитав, прийшов красти, вбити і погубити. Красти, вбити і погубити. За такових буде молитися, брати і сестри. Це теж ті овечки, наші браття і сестри, за яких треба молитися, ставати в проломі. Хай Господь навертає цих овечок, тому що за них теж покладена надзвичайно велика ціна, як я зачитав, що я покладаю життя моє за овець, каже, віддаю життя моє, він це звершив, він велику ціну поклав, щоб ми були всі були спасені і були в цій кошарі. Тому хай Господь допоможе нам розлічати цей голос і не увлікатися голосом ворожим. От, хай Дух Святий нам в цьому допоможе. Чимало таких є, які час від часу приходять до кошари, правда ж? Подивитися, ага, ще на місці овечки, ще приходу Христа не було, значить, все добре. І знов їх голос цей вліче, і знов влікаються, і заботами життєвими, різне, різне, різне щось буває, які відходять від цієї кошари, але Ісус наголошує тому, щоб ми оставалися в цій кошарі. Одного разу Він казав, не відлучайтесь від Єрусалиму, не відлучайтесь, поки не силу не отримуєте. Якщо Господь десь буде й посилати, Він, звичайно, кошара його надзвичайно велика по всіх місцях, но щоб ми не відлучалися від Божої кошари там, де Господь буде посилати, і чи на служіння, чи в інші місця переселяє, треба бути в кошарі Господній. Треба слідувати за голосом пастиря доброго, щоб бути його під його защитою, під його оградою, тому що постійно той злодій, як написано, як рикаючий лев, ходить, кого поглотити шукає, і важливо нам розрізняти, коли треба протистати твердою вірою, а коли треба, буває так, як в моєму і в вашому житті, коли щось ізбочуємо з цієї дороги, от, не слухаємося його голосу, от, не то, що чуєте голос, ми повинні і розлічати, і чути його голос, але тут я зазначив таке місце, мої вівці слухають цього голосу мого, слухаються, не просто почули в одне вухо, пустили, в друге випустили, але слухають цього голосу. Треба послухатися і виконати так, як Господь повеліває, чуючи його голос святий, слідувати по його слідам. Хай Господь нам цьому допоможе і благословить, тому що не раз ворог увлікає, і коли приходиться, вже втрачаємо його голос не чуємо, от, його сліди не бачимо. І тоді кличем, кличем до пастиря, і коли подає він свій голос, як це приємно, як приємно, коли знов пастир гукає: за мною йди, за мною, до мене спіши, тому що я сильний, як було нагадано і в піснях, і в псалмах, проповідях, і простити, допомогти, підкріпити. Я знову готовий взяти тебе під свою защиту, свою ограду. Хай Господь цьому допоможе і благословить усім тим овечкам, яких голос цей відвлікає в цей світ, цей світ. Тому хай Господь збереже всіх нас, щоб ми надалі були під защитою доброго пастиря. Ми співаємо псалом «Чий язик красноречивый, чиї блаженные уста, пусть рассказывают, как счастливы овцы пастыря Христа». Знаєте, хоч мій язик не красноречивий, але про блаженство наше, яке щастя і блаженство ми, вівці, маємо в Ісусі Христі, можна розказувати день і ніч, брати і сестри. Ці вівці, які слухаються пастиря доброго, які готові слідувати за ним, вони під защитою Господньою, і обітниці Господні завжди, завжди готові відкриватися і діяти в нашому житті. Як каже Ісус Христос, мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, мої вівці. В першу чергу це мої вівці, алілуя, яке це щастя, що ми Його вівці, і важливо слухатися голосу Його. І я кажу, знаю їх. Він знає нас, Він знає нас по імені, Він знає нас, де ми є, де ми, що ми робимо, де ми ходимо. І скрізь і всюди Він контролює наше життя, своїх овечок, щоб ми були під Його защитою, Його оградою. І вони йдуть за мною, вони йдуть за мною. Ті вівці, які прагнуть чути голос, хочуть слухняними бути, вони шукають завжди сліди Ісуса, завжди сліди Ісуса. Тому що коли крок вправо, крок вліво, і вже є застереження для нас, як Ісус сказав, що той наймит, той вовк приходить, щоб збити з істинної дороги, і треба важливо нам шукати сліди Ісуса, а Він нам оставить ці сліди, брати і сестри. Апостол Петро про це описує. Я нагадаю всім нам, ми знаємо це місце, але ось з другого розділу, 1 Петра, другий розділ, з 21 віршика. «Бо ви на це і покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. Він не вчинив гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли його злословили, він не злословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав те судді праведному. Він сам возніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ранами його ви, я скажу, ми зцілилися. Бо ви були, ми, так подібно, як вівці блукаючи, а тепер повернулися до пастиря і охоронця душ наших. Слава нашому Господу! Отже, ці сліди нам належить шукати. Вони не то, що такі тяжкі, такі недобрі. Нам приходиться страждати, нам приходиться йти слідами Ісуса Христа. Але якщо це кінець блажений, то треба йти, треба йти, щоб не зійти з цієї вузенької стежинки. Тому що каже Ісус, що широка дорога і широкі ворота, які ведуть в загибель, і багато не йдуть. Але ми поставлені на цю вузеньку стежинку, ми пройшли через ці вузенькі ворота, які є Христос, знайшли це пасовисько і тепер слідуємо за нашим Спасителем по Його слідах. І каже, Він не вчинив гріха, не було лукавства в устах Його. Це важливо для нас. Коли його злословили, він не злословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав те судді праведними. Ми повинні подражати нашому Ісусу Христу, нашому пастору, приймати все з Його руки святої і бути виконавцями Його святої волі. Хай Господь цьому допоможе і благословить. І тоді обітниці, як я нагадав, діють і готові для нас виконатися в нашому житті і тут на землі, а потім і для вічності. І каже, я даю їм життя вічне. Слава Ісусу Христу! Наше життя не просто тутешнє тільки на землі. Він дав нам життя вічне. Казав, не раз нагадуються ці міста, що віруючий в мене на суд не приходить, але перейшов від смерті в гріха. Віруючий в мене має життя вічне. І це важливо нам цінити цим, дорожити, і щоб унаслідувати це життя вічне, яке приготовлене для нас у вічності. І вони не загинуть повік, каже Ісус, і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Слава Господу! Як цінно для нас бути завжди в руках Господніх, брати і сестри, відчувати Його руки святі, постійну підтримку, підкріплення. Ми повсякчас нуждаємося в ньому. Коли не відчуваємо, то ми шукаємо знову. Якщо Господь і випробовує нас в житті, от подібно як Іова, не раз про це нагадуємо ми, шукає, шукає, що сталося, втратив зв'язок з Господом, шукає. Звичайно, не через рік, це було в ньому випробування, але розумів, що життя його під Божим контролем, що життя Іова було під Божим опікою, і казав, я знаю, що відкупитель мій живий, і він мене восстановить, як так своїми словами, і мої очі його побачать. Прийде той час, що я відчую його руку святу в своєму житті, тому що я довіряю тільки йому, довіряємо нашому пастору, а він ніколи нас каже, з моєї руки ніхто не вихопить. Якщо і не відчуваємо навіть його руки святої, то знаємо, що він тримає в своїй руці святій. Слава Господу, каже, мій Отець, котрий дав їх мені більше за всіх, і ніхто не може викупити їх з руки Отця мого. Слава нашому Господу, брати і сестри. Хай Бог допоможе нам надалі цим цінити, дорожити. Недаремно, брати і сестри, от муж Божий Давид теж описав подібне описав, що він переживав в житті. Цей прекрасний псалом, який ми майже знаємо на пам'ять і повторюємо не раз, читаємо 22 або ж 23 українського перекладу каже: «Господь мій пастир, і я в недостатку не буду». Це не то, що в земному житті ми будемо мати все прекрасно, ніяких ушкоджень, все буде, всіх блага будемо мати. От. Тут недостаток не цьому. Він був царем Давидом, він був, можливо, ще і не був царем, я не знаю, але каже, що Господь мій пастир, що не важливо, що я буду мати тут в житті, достатки чи недостатки, багатства чи якісь цього, важливо достаток духовний, достаток духовний. Коли він втрачав це, ми пригадуємо його псалми, коли согрішав, каже, Духа Святого не відніми від мене. Ось це достаток прекрасний, життя вічне, дорогу мені вкажи. І інші, інші місця, коли він шукав Божої присутності, шукав голос, щоб почути голос того пастиря, і шукаючи, він знаходив знов, навертаючись до цього пастиря, каже, Господь мій пастир, і я в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, і на тиху воду мене провадить. Слава Господу! Те, що ми маємо і сьогодні, ці зелені пасовиська, це тиха вода біжить, і ми можемо питатися от, і на цих пасовиськах і пити цю живу воду. Хай Господь укріпить нас в цьому. Він душу мою відживляє, провадить мене стежками справедливості ради імені свого. Слава Господу! Душу відживляє. Чи відчуває я на цьому місці, що Він душу мою відживляє? Це важливо для нас. Якщо ще хто не пережив, поспішіть на це пасовисько, пийте цю джерельну воду, щоб укріпилися наші сили духовні. Хай Господь благословить. І коли б я пішов долиною тіні смертної, не побоюсь злого, бо ти зі мною, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Слава Господу! Це переживав Давид, і це він ішов тією долиною тіні смертної, певне, йому теж загрожувала. Ми знаємо історію Давида, коли Саул гнався, син, і інші, інші моменти були, коли загрожувала тінь, це смерть. От, але він знав, що його пастир заботиться, що його очі пастиря над його життям, і каже, не побоюсь злого, бо ти зі мною, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Ти переді мною трапезу зготовив у присутності ворогів моїх, мою голову ти намастив оливою, моя чаша повна аж переливається. Так доброта і милосердя будуть супроводити мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Слава Господу! Нехай доброта, побажання таке моє для себе, для всіх нас, щоб доброта Господня і милосердя Господнє супроводили кожну з нас в усі дні життя нашого, і ми завжди перебували в домі Господньому по довгі часи, скільки Бог назначив нам тут на землі, а потім життя вічне в тому Божому домі небесному, яке Він приготував своїм овечкам, своїм дітям, які слухаються Його голосу, які готові слідувати по Його слідах, щоб дойти і прославити Його святе ім'я і тут на землі, а потім в вічності. Хай на цьому Бог благословить. Йому за все слава. Амінь.